Три.
Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо на таку складну тему, як мучеництво всередині християнства. Коли одні християни знищували інших через те, що вважали, що вони вірять невірно. Як до цього ставиться зараз, коли поширюється екуменістичний рух, коли вже в наш час через загрози ісламу, атеїзму, взагалі відходу від віри, ставиться до того, що е, немає в світі такої християнської конфесії, представники якої не вбивали б інших християн. Гарний приклад надали англіканці, бо вони стали шанувати тих мучеників часів царювання Єлизавети Першої, коли англіканська нова створена церква переслідувала католиків. Їх катували, вішали. Так ось англікани визнали цих страждальців, долучили їх до своїх святців і шанують їх як мучеників часів релігійних конфліктів. І це досить слушна річ. Паралельно відоме життя Івана Павла Великого, що він молився над гробами тих лютеранських мучеників, яких вбили католики. Питання постає таке, чи зможуть православні та греко-католики визнати святих мучеників, які, які постраждали під час загострення міжконфесійних відносин? Чи визнає Російська православна церква протопопа Аввакума і бояриню Морозову, яких вони стратили за страждальців за віру? Питання риторичне, але англійці дали добрий підхід, що відійти від цих сварок, які були раніше, і шанувати дійсно мужність, віру, вірність Христу, попри всі міжконфесійні розбіжності. Амінь.